Малята, уявіть собі сонячне ранкове подвір'я. Там живе курочка Ряба, а разом із нею є маленькі курчата. Вони жовтенькі, пухнасті, як кульки із сонячного світла. Курочка Ряба була дуже дбайливою мамою жовтеньких курчат. Кожного ранку вона виводила їх на прогулянку до зеленого лугу, де співали пташки та цвіли ромашки. Одного разу курча, яке звали Піщик, відійшло від мами і загубилося. Воно бігло за метеликом і не помітило, як опинилося в кущах. Так Пищик зустрів їжачка, який запитав: "Чому ти сумний, маленьке курча?" "Я загубився", – запищав Пищик. "Не хвилюйся, я допоможу знайти маму". Їжачок провів Піщика через ліс, потім вони зустріли зайчика, який знав шлях до двору. Разом вони повернули Пищика до курочки Ряби. Курочка Ряба дуже зраділа, обійняла синочка. З того часу Пищик завжди тримався поруч із мамою та навчився слухати її. Щоранку маленькі курчата вибігають з курника і починають свій день. Курчата дуже допитливі. Вони люблять дивитися, як літають метелики, знайомитися з іншими тваринами, а ще гратися один з одним. І хоч вони ще маленькі, курчата дуже швидко ростуть. Минуть дні, і з них виростуть гарні кури та півники. Курчата – символ нового життя, весни та радості. Йшло курчатко по травичці, щоб напитися водички, та й зустріла там жука. Це пригода ось така. А жучок той був з рогами, а курча втекло до мами.